Ваші високоповажності, шановні члени уряду, члени парламенту, всіх дуже рад вітати. За моїм дорученням, останніми тижнями команда Офісу на чолі з заступником паном Тимошенко вже провела зустрічі з переважною більшістю присутніх сьогодні послів наших партнерів іноземних держав. І вам вже був представлений, розроблений командою президента Fast Recovery план України та окремих постраждалих районів. Також було презентовано онлайн-систему обліку руйнувань та розрахунку вартості відновлення. Ви вже мали попередньо обговорити перспективи залучення ваших держав до реалізації амбітного проєкту з відновлення та модернізації України. Давайте коротко пройдемось по цьому планові. Будь ласка, слайд номер один. Ми вивчили історичний досвід відновлення різних країн світу та маємо констатувати, наша ситуація абсолютно унікальна. З одного боку, попри катастрофічну кількість зруйнованої інфраструктури, Україна зберегла здатність до управління. Проте через масштабність <clears throat> руйнувань нам критично бракує фінансових ресурсів. І в результаті широких консультацій з міжнародними нашими партнерами ми дійшли рішення про необхідність створення спеціального фінансового інструменту – Фонду відновлення України. В його основі два принципи. Будь ласка, слайд номер два. Перше – це повна відкритість для донорів та громадян України. Друге – це абсолютно чіткий і ефективний контроль за використаннями коштів за допомогою наших міжнародних партнерів. Я хотів би наголосити, Україна не покладається виключно на міжнародну фінансову допомогу. Ми також а, плануємо і будемо це робити, а, і будемо повноцінними донорами цього фонду. І нашим першим вноском будуть кошти, отримані від законної конфіскації арештованих активів Російської Федерації на території України. Ви знаєте, що ця робота, вона ведеться постійно, і я думаю, що перші результати ми вже побачимо дуже скоро. Ми також просимо, щоб арештовані в ваших державах активи країни-агресора були спрямовані до цього фонду. Наступного тижня президент України внесе до нашого парламенту відповідний законопроект. Ми хочемо представити вам цей проект закону заздалегідь і будемо надзвичайно вдячні отримати впродовж поточного тижня ваші пропозиції, зауваження та коментарі.
Е, також хочу зазначити, що як коман-, що як команда президента ми забезпечимо ефективну координацію наших міністерств, відомств, регіональних влад в частині реалізації плану відновлення та модернізації України. Будь ласка, слайд номер три. Таким чином, вже в листопаді ми плануємо отримати необхідний інструмент для реалізації плану відновлення та модернізації України – Фонд відновлення України. Ми рухаємось на основі принципів, затверджених на конференції в Лугано. Лідерство у процесі відновлення належить Україні, а міжнародні партнери підтримують наші зусилля у відновленні та проведенні необхідних реформ. Наша амбітна мета – перемогти у війні, звільнити всіх наших людей та всі наші території. Тобто відновити повністю нашу територіальну цілісність. Потім відновити зруйновану країну, втілити всі необхідні реформи та стати повноправним членом Європейського Союзу. Я переконаний, що з вашою підтримкою ми обов'язково доб'ємось найкращих результатів. Хотів би також сказати ще дві речі. Перше. Ми також плануємо провести найближчими днями таку ж зустріч з міжнародними фінансовими установами для того, щоб їм також представити наш план, наш проект і наш законопроект. І також хотів би сказати, що ви знаєте, що останніми днями українські Збройні сили мають дуже гарні результати по деяким напрямкам. Звільнено велика частина нашої території. Я хотів би вам всім подякувати. Без ваш, без допомоги ваших країн це було б неможливо зробити. І сказати, як ми вже багато разів говорили, я думаю, що ми повністю розділяємо з вами наше щастя від цього. Я думаю, що ви відчуваєте, в якому піднесеному настрої знаходиться весь український народ. І я впевнений, що такий же настрій і такі ж відчуття є і у ваших суспільств. Тому я вас всіх вітаю з цим. Працюємо далі, і я думаю, що дуже скоро, сподіваюсь, ну, ми все для цього робимо, для того, щоб дійсно наша перемога, наша спільна з вами перемога була як можливо скоріше. Зараз передаю слово пану Тимошенко. Будь ласка, Кирило Володимирович.
Дозвольте спершу змалюю загальну картину наслідків двохсот двох днів війни, зокрема руйнування житлової та соціальної інфраструктури, відновлення якої планується із залученням механізмів Фонду відновлення України.
Завдяки організованій з першого дня війни роботі зі збору даних про результати руйнувань та розробленій командою президента онлайн системи статусу руйнувань, станом на сьогодні зафіксовано вісімдесят шість тисяч п'ятдесят три конкретних зруйнованих об'єкти інфраструктури в усіх регіонах України. З них лише у Київській області більше двадцяти п'яти тисяч, Донецькій більше вісімнадцяти тисяч, Харківській більше восьми тисяч. Як зауважив Андрій Борисович, ми вимушені дійсно щодня оновлювати статус руйнувань, додаючи нові й нові зруйновані об'єкти житлової та соціальної інфраструктури, оскільки ворожі обстріли з усіх доступних окупантам видів зброї тривають. Ми розуміємо, що після деокупації Харківської, Донецької та інших областей кількість зруйнованих об'єктів буде значно більшою. І, на жаль, ми маємо визнати, що в Україні реально не вистачить фінансових ресурсів для відновлення такого обсягу руйнувань. Нам знадобиться багато років, щоб відновити тисячі зруйнованих шкіл, садочків, лікарень, об'єктів енергетичної та транспортної інфраструктури. Так, бойові дії тривають, але ми не можемо собі дозволити очікувати на завершення війни і зволікати з відновленням житла на деокупованих територіях. Люди не можуть мешкати в зруйнованих домівках. Українці, які сьогодні тимчасово проживають в школах, садочках або спортивних залах, хочуть і прагнуть повернутися додому. Ми розуміємо масштаби руйнувань, усвідомлюємо відсутність достатньої кількості фінансових ресурсів та неможливість приступити до процесів відновлення в частині регіонів через активні бойові дії. Разом з тим, маючи вичерпну базу даних щодо усіх руйнувань зруйнованих об'єктів, за дорученням президента та керівника Офісу президента, командою Офісу разом із обласними військовими адміністраціями, усіма територіальними громадами було розроблено Fast Recovery Plan. До Fast Recovery Plan України та окремих регіонів увійшли об'єкти відновлення, яких є критично необхідним вже зараз. Усього це понад тридцять вісім тисяч конкретних об'єктів з адресами. Ми оперуємо точними цифрами щодо кількості квартир та приватних будинків, через руйнування яких люди залишились без житла, кількості дітей, які не зможуть ходити до шкіл та садків через те, що їх розбомбила російська армія, та кількості об'єктів Ж К Г, без відновлення яких неможливо забезпечити електро, газо, водо та теплопостачання. Fast Recovery Plan – це те, що нам необхідно зробити вже сьогодні, аби наші люди могли повернутися додому з евакуації, чи то за кордону, чи то з інших регіонів України. Повернення людей означатиме відновлення економіки та часто самого життя в таких містах.
Проекти з Fast Recovery плану вже обліковані. Більшість з них мають документацію, що дозволяє за наявності коштів невідкладно приступати до будівельних робіт. Наразі за рахунок державного бюджету відновлено лише одинадцять тисяч, на відновленні зараз одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять об'єктів, тобто всього тринадцять відсотків. Зрозуміло, що ми не можемо такими повільними темпами відновлювати зруйноване житло та критично необхідну комунальну та соціальну інфраструктуру, але нам критично бракує фінансових ресурсів. Всього з вісімдесяти шести тисяч зруйнованих об'єктів відновлення завершено трохи більше, ніж на трьох тисячах об'єктах. Це чотири відсотки. Відповідно, на інших дев'яноста шести відсотках зруйнованих об'єктах роботи або не розпочинались, або до цього часу не завершені, адже у нас просто немає для цього коштів. А це більше сімдесяти однієї тисячі житлових будинків. Хочу окремо подякувати уряду Естонської Республіки за невідкладний початок відновлених робіт на обраних об'єктах соціальної інфраструктури у Житомирській області. Ми це надзвичайно цінуємо та просимо інших партнерів наслідувати цю практику. Друзі, я хочу подякувати керівникам диплом-, дипломатичних представництв за проведену до цього часу роботу, одним з результатів якої стало умовне закріплення іноземних країн за регіонами України. Зараз роботи Fast Recovery Plan здійснюються здебільшого за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету, коштів місцевих бюджетів різних рівнів або за рахунок допомоги іноземних донорів, приватних, благодійних, урядових тощо. Проте ці ініціативи поки мають лише точковий характер. Саме тому, провівши консультації з міжнародними інституціями та дипломатичним корпусом, було прийнято рішення про створення фонду відновлення, фінансової інституції, яка має стати інструментом прозорого отримання та ефективного управління і використання міжнародної допомоги, спрямованої на відновлення зруйнованої інфраструктури в Україні. Ключовими елементами прозорості Фонду відновлення України будуть: перше – максимальний контроль з боку донорської спільноти за діяльністю фонду. сімдесят п'ять відсотків складу наглядової ради – це представники донорів. Друга – керівний склад фонду на сто відсотків призначається донорами. Третя перевага – сто відсотків звітності фонду буде у публічному доступі. З вашого дозволу, я радий представити зараз концепцію роботи Фонду відновлення України. Фонд покликаний отримувати фінансову допомогу від урядів, агентств, міжнародних фінансових організацій у формі цільових грантів на підставі договору. Найвищим органом управління фонду є наглядова рада, яка складається з двадцяти членів, п'ятнадцять представників іноземних донорів, п'ять представників України. Таким чином, більшість для ухвалення рішень перебуватиме під контролем саме ваших представників.
Саме наглядова рада обиратиме весь керівний склад фонду, директора та директорів за трьома напрямами. Перший – відновлення та модернізація інфраструктури, другий – впровадження реформ, третій – з фінансових питань та звітності. Наглядова рада також визначатиме аудитора. Передбачається обов'язкове оприлюднення повної інформації про статус виконання проєктів та динаміки освоєння коштів. Тобто увесь цикл будівельного проєкту від формування документації до прийняття його в експлуатацію перебуватиме під контролем саме фонду та його наглядової ради. Ми плануємо, що повноцінний запуск роботи фонду відбудеться вже в кінці листопада, на початку грудня цього року. Загальна концепція роботи фонду зображена зараз на схемі. Перше. Іноземні донори та уряд України спрямовують до фонду фінансові ресурси. Друге. Відповідальні органи державної влади після виконання комплаєнсу та розробки конкретного проєкту укладають тристоронній договір з виконавцем функції контролю та платником, за яким здійснюється і виступає фонд. Друге. Ключове завдання фонду – забезпечення контролю за ефективним використанням залучених ресурсів. Введення єдиної є системи обліку стану руйнувань, статусу відновлення та використання фінансових ресурсів зруйнованих об'єктів, моніторингу відновлювальних робіт. Минуло півтори місяці з нашої останньої зустрічі. Хочу актуалізувати інформацію щодо готовності єдиної є системи обліку руйнувань, стану відновлення інфраструктури України та статусу використання коштів на відновлення, створеною командою президента. Система складається з чотирьох модулів. Перший модуль – модуль фіксації руйнувань, вже повноцінно працює та дозволяє вести облік даних про зруйновані об'єкти з відповідним геокодуванням для відображення кожного об'єкту на карті з відповідними характеристиками, фотобанком, фіксацією періоду руйнувань та ступеню руйнування. Станом на зараз надано доступ чотириста тридцяти семи верифікованим користувачам, це працівники обласних військових адміністрацій та О Т Г. В режимі онлайн щоденно додається інформація про нові зруйновані чи пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Проведено візуалізацію в дашборді інформації про усі вісімдесят шість тисяч зруйнованих чи пошкоджених об'єктів. Зараз дашборд використовується виключно для внутрішнього користування, але плануємо найближчим часом зробити його публічним. Другий модуль, модуль автоматизованого розрахунку збитків, працює в тестовому режимі. Наразі ми очікуємо на внесення від обласних військових адміністрацій та О Т Г даних про руйнування за результатами саме детальних обстежень кожного об'єкту. Фактично, цей модуль спроможний автоматично розраховувати обсяг необхідних ресурсів для відновлення кожного окремого об'єкту. Третій модуль – стан відновлення зруйнованих об'єктів, він вже повноцінно працює.
І четвертий модуль – облік джерел надходження та стан використання коштів в розрізі кожного конкретного об'єкту, його буде запущено до п'ятнадцятого жовтня цього року. Таким чином, ця система передбачає прозорий контроль за всіма процесами на шляху від фіксації руйнувань об'єктів до введення їх в експлуатацію з урахуванням використання обсягів фінансових ресурсів та джерел їх походження. Ми плануємо, що дана є-система буде зручним сучасним інструментом не лише для ухвалення ефективних управлінських рішень, а й допоможе фонду відновлення в щоденній операційній діяльності. Є-система також буде відкритою для урядів та суспільств країн, що допомагатимуть Україні відновлювати зруйновані об'єкти та життя в містах, селищах та селах. Хочемо запевнити вас, що вся українська команда, президент України, парламент та уряд виступають одним єдиним голосом та готові забезпечити лідерство як у нормативному забезпеченні створення ефективних і прозорих інструментів для виконання завдань плану відновлення, так і в безпосередньому виконанні самого плану відновлення та модернізації України.